Дуже хороший засіб для нержавіючої сталі, для посуду, для умивальників. Дуже гарно чистить. Наношу засіб, ось так, збризгую. Залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Дуже приємний запах, запах лимону. І чекаю десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Спочатку змиваю ось цю решітку. Вона дуже зручна. Я завжди тут викладаю овочі, фрукти, воно гарно все просушує. Ось так можна її скласти, відкласти, нікому нічого не заважає. Коли потрібно, я беру її ось так розкладаю, помила, тут виклала, все гарно сушиться, просушується, супер. Спочатку ось це все змию гарненько. Решітку помила, зараз мию гарно. Протираю ось так, все змиваю губкою. Дуже приємний запах лимону і дуже-дуже гарно все змило. Жодних розводів не залишає, придає блеск і чистоту. Забирає неприємний запах. Також зміщувач дуже гарно змиває. Супер. Мені дуже подобається цей засіб. Сьогодні у мене прибирання вдома. Сьогодні генеральна уборка у мене. Ось так викладаю решоточку. Тут миється, тут викладається, тут можна навіть викласти митий посуд, воно все гарно стікає, і потім сухенькою тряпкою дотерти. При необхідності, звісно. Сьогодні у мене прибирання в квартирі. Люблю дуже чистоту, тому я за цим дуже слідкую. Маю дуже хороший засіб, запах лимона для нержавіючої сталі, для посуду. Дуже гарно миє, забирає неприємний запах і також не лишає розводи. Зараз вам покажу. Ось такий засіб. Дуже його люблю. Він дійсно хороший. Зараз попшикаю, залишу на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось так. Дуже гарний запах, такий приємний.
Все, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, потім гарно все губкою протру, потім сухою тряпкою, ганчіркою. І якщо потрібно, ще зверху паперовим рушником так пройдуся. І буде гарна, чистенька у мене плитка, плита. Вона також дуже гарно миє ось цю плитку кафельну настінну, також придає гарний блеск. Ну, скільки могла, я тут зачистила. Знаєте, то і жир попадає, і бризає деколи ця олія. Я дійсно кожен божий день протираю, але воно все одно свої якісь такі наслідки тут залишає. Ну, це все, що я могла, зібрала. І так по чуть-чуть. І все буде окей. Ось так, все. Тут теж акуратненько, щоб не зламати. Чистенька така. Я не знаю, чи камера передає, але вона блистить, як новенька. Супер. Мені подобається. Головне, щоб мені подобалося, мене все влаштовує. І це найголовніше. Щоб влаштовувало саме мене. Все. Зараз помию ось ці штучки, замочу їх, трошки відчищу, і буде чистенька плита.